Мої вітання. Час інформаційної програми «Місто» на телеканалі «Рудана». Про події п'ятниці сімнадцятого лютого розповім вам я, Марина Куть. Анонс головних тем далі. Гібрид на двадцять четвертому маршруті. Ще один модернізований тролейбус з дизелем курсуватиме від Східного до дев'яносто п'ятого кварталу. Нова генерація Кривого Рогу. Активна молодь генерує ідеї з розвитку свого міста. Підсумки роботи з реалізації державної політики у сфері цивільного захисту підбили у Кривому Розі. Результати минулого року та завдання рятувальників на поточне обговорили сьогодні у виконкомі міської ради.
Зусилля фахівців цивільного захисту міста торік були спрямовані на профілактику надзвичайних ситуацій. Рятувальники підвищували боєздатність, оперативність і ефективність дій при наданні невідкладної допомоги. Плідний і насичений організаційними і технічними вдосконаленнями, так охарактеризував минулий рік із точки зору готовності відповідних служб і міської промислової та інженерної інфраструктури до протидії надзвичайним ситуаціям мер міста Юрій Вілкул.
Ту задачу, которую мы перед собой ставили в две тысячи шестнадцатом году, мы выполнили. Конечно, у нас есть много вопросов и много проблем, над которыми мы должны работать. Прежде всего, по готовности наших всех служб к немедленному реагированию на вызовы.
Радіаційний контроль, безпека хімічних підприємств міста, паводкова ситуація, несприятливі погодні умови, пожежна та гірничо-промислова безпека. Ці та багато інших сфер потенційної загрози міської громаді протягом року були на стадії оперативного реагування на надзвичайні ситуації.
Проводили заходи щодо поповнення матеріальних резервів для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій та їх наслідків. Відпрацьовано двадцять чотири плани реагування на можливі надзвичайні ситуації, які можуть трапитися на території міста.
Продовжувалась протягом року робота з облаштування об'єктів укриття. Наразі їх у місті майже триста п'ятдесят. Вони можуть на робочих місцях захистити понад сто тисяч працівників.
Работа по защитным сооружениям у нас должна быть окончена в этом году. Начиная от инвентаризации и кончая нашими требованиями по выделению средств и приведением их в нормальное состояние.
У планах цивільного захисту міста на поточний рік покращення системи оповіщення, індивідуальний захист населення у зонах ймовірного хімічного враження, проведення тренувань.
У нас есть планы, и эти все планы должны быть на сто процентов выполнены. И на высоком уровне.
Кращі фахівці служби цивільного захисту отримали сьогодні міські нагороди. Валерій Кожухар, Володимир Нестор, програма «Місто».
Сьогодні на лінію вийшов іще один гібридний тролейбус. Він курсуватиме від мікрорайону Східний три до площі Горького. На відкритті маршруту побували наші журналісти.
Ще один тролейбус з дизель-генераторною установкою курсуватиме по двадцять четвертому маршруту. Він пролягає житломасиву Східний три через автовокзал до дев'яносто п'ятого кварталу.
Э, Это двадцать восьмой троллейбус за последние три года, которые мы выпустили, новые троллейбусы. Это, м, я думаю, что большое подспорье э, для жителей нашего Кривого Рога — это экологически чистый электротранспорт. Мы работаем и в дальнейшем над э, развитием электротранспорта в нашем городе.
Кривий Ріг – перше місто в країні, де виготовлено і введено в експлуатацію тролейбус з автономним ходом. Він успішно відпрацював у тестовому режимі, а завдяки оснащенню дизель-генератором може продовжувати рух на дільницях дороги, де немає контактної мережі. А це означає долати проблемні ділянки шляху майже без зайвих зусиль.
Более того, ресурс двигателя внутреннего сгорания, дизельного двигателя, который установлен, он составляет э, полтора миллиона километров пробега. Может проходить три капитальных ремонта, и ресурс его без ремонта, без проведения капитальных ремонтов, полтора миллиона километров.
Запуск другого гібридного тролейбуса дозволить зменшити інтервал руху і стати більш доступним для багатьох городян. На черзі запуск ще трьох тролейбусів з автономним ходом, які вже за кілька місяців вийдуть на лінію двадцять четвертого маршруту.
Как житель Восточного, э, с появлением нового транспорта на нашем микрорайоне, дизель-генераторного троллейбуса, хочу заметить, что движение по городу стало более доступным и комфортабельным. И, что не менее важно в наше время, очень бюджетный вариант.
Запуск нового гібридного тролейбуса коштував місту майже два з половиною мільйони гривень. Іван Проводов, Артемій Мельник, програма «Місто».
Долученням молоді до активного громадського життя в Кривому Розі вже п'ять років опікується програма міського голови «Нова генерація». Про результати роботи йшлося на засіданні молодіжних виконкомів міста. Принагідно обговорили й плани на майбутнє. Детальніше в сюжеті.
У залі засідань міськвиконкому найактивніша молодь Кривого Рогу. Усі вони члени молодіжних виконкомів міста та районів. Традиційно звітують про роботу своїх організацій в рамках програми «Нова генерація». Серед її пріоритетів – підтримка ініціатив молоді в усіх сферах життя, від культури до піклування про навколишнє середовище. За п'ять років існування програми їх реалізували більше двадцяти.
Облагородили сквер имени Богдана Хмельницкого, в котором теперь могут отдыхать дети, студенты. Был построен музей афганской славы. В две тысячи шестнадцатом году было начато очень много интересных проектов, которые планируется в две тысячи семнадцатом продолжать и которые будут интересны всему городу.
В прошлом году у нас был проект, э, который сделали инженеры института Механоборчермет. Это благоустройство парка, это молодежная и спортивная площадка «Сафари».
Э, Также были несколько маленьких проектов, это спортивные площадки и площадки для детей. Отдельно хотелось сказать слова благодарности э, Вилкулу Юрию Григорьевичу за поддержку в реализации этих проектов.
Разом із очільниками міста цього разу зустрітися із молоддю приїхав народний депутат України Олександр Вілкул. Він впевнений, до думки юних криворіжців мають дослухатись на найвищому рівні. Планує долучити їх до розробки законодавчих ініціатив.
Я хотел бы с большим удовольствием, с большим уважением пригласить в рабочую группу по разработке законопроектов, которые мы с вами потом будем вместе продвигать, по разработке законопроектов, которые касаются молодежи. То есть вам какие-то вопросы виднее, чем мне.
Мы готовы включиться в эту рабочую группу по разработке законопроекта, направленного на поддержку молодежи. Мы готовы подключить и другие вузы, многие нашего города. Это будет не только там стипендиальная какая-то поддержка, это будет там и трудоустройство, затрагиваться темы, и молодежные центры.
Відзначилася зустріч із ще одною важливою подією. Міський голова підписав меморандум із керівництвом Криворізького національного університету. У документі йдеться, найбільш успішних студентів та вчених вишу залучатимуть до розробки проєктів з розвитку міста.
Такий меморандум для того, щоб всі напрямки університету могли виконувати реальні курсові дипломні роботи для нашого міста, котрі ми з вами будемо виділяти кошти і впроваджувати. А це і енергозбереження, і екологія, всі напрямки.
Всеволод Прокоф'єв, Вадим Діденко, програма «Місто».
Ви дивитесь інформаційний випуск. Далі піде мова про таке. За ліки якісні і доступні. Криворізькі фармацевти та керівники обласної держлікслужби обговорили нагальні питання аптечної системи. Його творчі шістдесят. Художник Віктор Мішуровський до свого ювілею презентував виставку. Субсидії, угоди і відповідальність. Чому одні управителі дбають про своїх споживачів і вирішують складні ситуації, а інші лише знаходять виправдання, намагалася з'ясувати наша знімальна група.
Розмови довкола закону чотириста сімнадцять про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку не вщухають. Про суперечності законодавчої бази йдеться вже давно. Тільки одні вирішували питання, інші просто обіцяли. А для переконливості заручились підтримкою депутатів. Лобіювання інтересів приватного управителя стало майже роботою для депутатів Юрія Милобога, Наталії Шишки та Ірини Туровської. Тільки от вони самі собі суперечать.
Серед населення зараз е- розповсюджується така жахачка, страшилка, назовіть як хочете, якщо перейдете до нових управителів, не будете отримати субсидії. І це Е, Цинічно, е, звичайно, звучить, це спекуляція, але і не без того, що тут є підстава, на превеликий жаль.
Підстава у тому, що в бюджетному кодексі прописані послуги з утримання будинків і прибудинкових територій, а деякі підприємства у договорах використовують термін «управління», як каже чотириста сімнадцятий закон. Відтак держава не відшкодовує субсидії і пільги за ці послуги. Але ситуація не патова. Такі суперечливі договори укладає «Наш дім» в той час, як управителі зі стажем знайшли вихід.
Як управителі, так і, наприклад, створені об'єднання співвласників багатоквартирного будинку свою статутну діяльність зробили як комплексне обслуговування об'єктів та надання послуг саме з утримання, тому їм субсидії і відшкодовуються.
А разом з тим відкрите питання типового договору. Його просто не існує, а новий управитель сміливо їх укладає. Мотивує, так вирішили загальні збори. Однак це знову мінус гарантія для споживачів.
Виключається така сторона, як балансоутримувач, тобто Криворізька міська рада, яка несе повну відповідальність за сохоронність житлового фонду. Коли буде стояти питання стосовно відшкодування будь-яких збитків або шкоди, які пов'язані з утриманням будинку і прибудинкової території, то люди залишаться без компенсації, оскільки управителями це може бути не виплачено. Балансоутримувач повинен зобов'язати ті, хто надають послуги або з управління, або з утримання, нести відповідальність за шкоду, яка буде заподіяна під час їх господарської діяльності.
Без відповідальності. Хороший старт. Що ж буде потім? Дар'я Ворона, Андрій Абрамов, програма «Місто».
Нові ліцензійні умови для аптек, якість та доступність лікарських засобів. Про це йшлося на зустрічі криворізьких фармацевтів та керівників обласної держлікслужби. Подробиці далі.
Від минулого грудня в українських фармацевтів нелегкі часи. Набули чинності нові умови ліцензування аптек.
Конечно, переходить на эти стандарты, переходить на это все было очень трудно. То есть это требует затраты, да, для подготовки специалистов, затраты за э, в тех же условиях э, транспортировки, хранения и так далее, и так далее, и так далее.
У майбутньому документ планують удосконалити. До обговорення долучили й криворізьких фармацевтів. Першочергове завдання – забезпечити якість медикаментів. Головне у цій справі – боротьба з підробками. Фахівці Держлікслужби звітують, торік після лабораторних аналізів заборонили продаж більш як вісімдесяти препаратів. Однак нині вилучати ліки для досліджень з обігу не можуть. Діє мораторій, тож контроль за неякісною продукцією зараз повністю на плечах аптек.
Каждое предприятие, каждый субъект хозяйственной деятельности имеет уполномоченное лицо, которое, согласно действующего законодательства, отвечает за качество продукции, которую они принимают и которую они потом реализовывают. Существует ряд специфических моментов, которые связаны, как все-таки отличить эти препараты, как их выявить в обороте.
Інший важливий аспект – доступність препаратів. Згідно з постановою Кабміну, із квітня цього року в кожній аптеці має бути близько сотні препаратів, що за призначенням лікаря відпускаються безкоштовно. Їхню вартість береться відшкодовувати держава. Однак і тут виникають проблеми, тож допомагає місто.
Опыт, который мы накопили, вскрыл незащищенность Субъектов предпринимательской деятельности, потому что часть из них так и не получила возмещения за отпущенные медикаменты. Определенную часть, значительную довольно-таки, город вынужден из местного бюджета отчислять.
Тим часом Мінохорони здоров'я планує черговий етап реімбурсації. За словами фахівців міського профільного управління, обсяги відшкодувань доволі привабливі для комерційних аптек. Однак підтримку обіцяють надавати лише тим, хто дотримуватиметься нових вимог до якості обслуговування та й до самих медикаментів. Всеволод Прокоф'єв, Вадим Діденко, програма «Місто».
Протидію злочинності в Саксаганському та Центрально-міському районах обговорили на координаційній нараді правоохоронних органів. На чому акцентували, знає Олег Ендриксон.
Останні тенденції у напрямку боротьби зі злочинністю, робота над помилками та плани на дві тисячі сімнадцятий. Про це сьогодні говорили у Саксаганській прокуратурі. У центрі уваги не лише місцевий район, а й центрально-міський.
Правоохоронні органи Центрального міського та Саксаганського районів міста Кривого Рогу минулого року працювали в складних умовах, які зумовлені як реформуванням правоохоронних органів, так і ситуації, яка склалась в державі в цілому.
У ряді показників два райони продемонстрували позитивні тенденції. У Саксаганському менше грабували, хуліганили та уганяли чужий транспорт.
Менше вчинено на тридцять чотири відсотки – це пограбувань, на двадцять один відсоток незаконних заволодінь автомототранспорту і також на одинадцять відсотків знижено таких видів злочинів, як хуліганство.
У той же час працювати є над чим. Керівництво прокуратури номер три зазначає, увагу слід приділити злочинам у сфері економічних відносин, господарської діяльності, земельних питань. Олег Ендриксон, Микола Замковой, Вадим Діденко. Програма «Місто».
У свої полотна він вдихає життя. На його пейзажах дмухає вітер, шелестять дерева і бринить роса. Свої шістдесят художник і викладач Віктор Мішуровський відзначив черговою виставкою.
Сьогодні в міському виставочному залі відкрилась нова експозиція. Її автор-ювіляр Віктор Мішуровський каже, добірку своїх робіт присвятив рідній Україні.
Он здесь показал разные жанры в том, в котором он привык работать. Прежде всего, это Украина, ее пейзажи. Он большой патриот Украины, поэтому очень много ездит по городам и весям нашей большой страны.
Віктор Мішуровський мотиви для своїх полотен знаходить у різних куточках України – рідному Придніпров'ї, на Черкащині, в Криму. В кожному із конкретних сюжетів щире захоплення красою рідної землі.
Виставка називається «Свою Україну любіть». І я, в мене така думка, думаю, там, де народ процвітає, культурно процвітає, там ніколи не буде війни. Де нищиться культура, там іде війна, розруха. Тому я вирішив, що в нашому місті треба регулярно показувати такі виставки.
Віктор Мішуровський – відданий праці творець і педагог. Об'єднуючи нелегку роботу викладача із творчою діяльністю, митець бере участь у всеукраїнських виставках. Його роботи бачили в Києві, Миколаєві, Ужгороді. Щорічно полотна автора прикрашають міську виставку «Осінній вернісаж». двадцять років збирає свого глядача персональні виставки Віктора Мішуровського.
Вся в ожидании чуда я каждый раз на выставку иду. И снова удивляюсь я, и новая струя во мне витает. Я увидела сегодня сколько света, сколько тепла в этих произведениях.
Колеги ювіляра відзначають у його картинах відбитки імпресіонізму та вітчизняного символізму, але кожне полотно є уособленням авторського світосприйняття. Роботи Віктора Мішуровського мають в особистих колекціях цінителі живопису з Німеччини, Франції, Італії, Нігерії і Японії.
У Виктора Мишуровского, э, даст Бог, чтобы все вы увидели, что э, тонкая душа. Это немаловажно для художника, потому что все, что он передает, он передает как лирик, как романтик. Все у него вот в таком ключе работает.
Відвідуючі відгукуються, побачивши роботу Мішуровського, розуміють, що гармонія в душі і всесвіті – це не диво, а реальність, виражена в роботах цього талановитого митця. Олеся Фабрикова, Микита Бабенко, програма «Місто».
З такими подіями Кривий Ріг прожив п'ятницю сімнадцяте. Бажаю всім цікавих і затишних вихідних. В студії для вас працювала Марина Куть. Бережіть себе і близьких.